Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як поняття мультимедіа, кодування аудіо та відеоданих. З вивченого раніше ви вже знаєте, що повідомлення можна подавати різними способами: текстом, числами, графікою, звуком, відео, умовними сигналами, спеціальними символами та комбінованим способом. Повідомлення, які подано комбінованим способом, є, наприклад, стаття у часописі із світлинами, що ілюструють архітектуру міста, відеокліп на популярну пісню, навчальне відео, фільм про події в історії України, презентація про екскурсію учнів класу до Києва з відповідними світлинами та описом пам'ятних місць, ну або ж відеозапис вашої прогулянки парком тощо. Повідомлення, подані комбінованим способом, ще називають мультимедійними. Тобто, мультимедіа – це поєднання різних способів подання повідомлень. Тобто, коли в одному повідомленні ми поєднуємо, наприклад, текст, графіку, аудіооб'єкти або якісь відеооб'єкти. Це у нас все об'єкти мультимедійних повідомлень або і по-іншому називають об'єкти мультимедіа. Слід зважати на те, що доволі часто, коли говорять про мультимедіа, мають на увазі або аудіооб'єкти, або відеооб'єкти. Це самі розповсюджені з них. Мультимедіа використовується в різних галузях людської діяльності. Особливо активно вони використовуються в комп'ютерних програмах, зокрема в тих, які призначені для навчання. Ці програми ще називають електронними підручниками або посібниками. Електронні підручники або посібники надають користувачу можливість навчатися самостійно та містять, крім текстових даних, ще аудіоматеріали, відеоматеріали, світлини, графіки, анімацію, репродукції картин, просторові моделі реальних чи уявних об'єктів тощо. Мультимедіа широко використовується під час створення кіно, відеофільмів і мультиплікації. Без мультимедійних об'єктів не можна собі уявити сучасні комп'ютерні ігри. Як ви вже знаєте, з першого розділу цього підручника усі дані, з якими працюють пристрої комп'ютера, мають бути певним чином закодовані. Кодування здійснюється не тільки для різноманітних символів і графічних зображень, але й для звукових і відеоданих. Звук – це хвилі, що розповсюджуються на різних середовищах – газі, рідині, твердих тілах. Наприклад, ми зараз бачимо графік залежності амплітуди аналогового сигналу від часу. Органи чуття людини, як вам відомо з курсу біології, налаштовані на сприйняття звуку з повітря, хоча за певних умов можуть сприймати і звук і у воді, або під час контакту з твердими тілами.
Перетворення звукового сигналу в дані, що можуть бути опрацьовані пристроями комп'ютера, відбувається у два етапи. Перше – це перетворення звуку в неперервний, тобто аналоговий електричний сигнал. Здійснюється з використанням мікрофонів, звукознімачів, електронних інструментів тощо. Аналоговий сигнал – це сигнал неперервний на всьому інтервалі часу його відтворення. Далі ми перетворюємо, тобто оцифровуємо отриманий аналоговий електричний сигнал в дискретний, тобто здійснюється шляхом вимірювання через певні інтервали часу значень основних властивостей аналогового сигналу та запису цих значень у вигляді послідовності чисел. Основним пристроєм для таких перетворень є звукова карта комп'ютера. Спрощений графік такого дискретного сигналу подано на малюнку. Тобто ми бачимо тут графік залежності амплітуди оцифрованого сигналу від часу, тобто помаранчевою лінією у нас це відображається. А на фоні ми бачимо саме амплітуду аналогового сигналу, наскільки ж вони відрізняються. Помітно, що наведений графік є ламаною лінією. Точки зламу – це точки, у яких відбувається вимірювання значення властивостей сигналу, і це значення на графіку залишається незмінним до наступного вимірювання. При незначних змінах значення властивостей графік дискретного сигналу близький за формою до аналогового. Ділянки графіка, що відповідають часу від Т1 до Т4 та від Т10 до ТН, це у нас якраз підходять до близького до аналогового. Кажуть, що оцифровування проведено в цих ділянках без значних спотворень. На деяких інших ділянках, наприклад від Т6 до Т9, форма лінії графіка дискретного сигналу суттєво відрізняється від аналогового. Відбувається спотворення початкового сигналу. Щоб уникнути спотворень і забезпечити високу якість оцифрованого звуку, збільшують кількість вимірювань, тобто зменшують інтервали часу між вимірюваннями. На малюнку подано графік дискретного сигналу на ділянці від Т6 до Т9 при збільшенні втричі кількості вимірювань. Як бачимо, графік дискретного сигналу став більш наближений до графіка аналогового сигналу. Негативним наслідком такого підходу до покращення якості оцифровування звуку є збільшення розмірів звукового файлу. Серед основних властивостей оцифровування звукових даних виділяють частоту дискретизації, тобто кількість вимірювань значень властивостей звукового сигналу за одну секунду. Вимірюється вона в герцах. Значення частоти змінюють залежно від особливостей звуку, що оцифровується. Наприклад, для розмови по телефону достатньо є частота 8 кГц, а для запису якісних музичних творів не менше 44 кГц. Кодування відеоданих є поєднанням кодування графічних і звукових даних. Оскільки кожний кадр відеофільму є малюнком або світлиною, то використовується кодування графіки, а окремо кодується звукова доріжка за правилами кодування звукових даних, які описано вище.
Раніше ви вже вивчали типи, тобто формати файлів. Тип файлу визначає структуру даних у файлі. Ви ознайомилися з різними форматами файлів, наприклад, файлами текстовими, графічними, презентаціями, електронними таблицями тощо. Аудіо та відеодані також зберігаються у файлах певних форматів. Ці типи файлів ще називають мультимедійними. Приклади цих форматів. Ви бачите зараз у себе на екрані. Досить зациклюватися на них не будемо. Просто переглянемо, які вони є. Самі розповсюджені у нас, наприклад, для аудіо форматів це у нас MP3, а для відео саме розповсюджені це MP4. Саме, наприклад, в MP4 форматі більшість відеохостингів, той самий YouTube, приймає відео. Якщо ви завантажуєте відео другого формату, то він все-таки його переконвертує саме в MP4. Так йому зручніше його зберігати та відтворювати. І ось ще деякі формати. Наприклад, ми бачимо тут у нас унікальні формати. По-перше, WMA і WMV, тобто аудіо-відео формати, вони розроблені лише для операційної системи Windows за замовчуванням. А от формат QuickTime, тобто MOV, формат відеофайлів, що базується на технології корпорації Apple. Тобто кожна корпорація намагалась створити свій формат, щоб користувалися саме їхньою технікою для цього. Але придумали вже і універсальні програвачі. У зв'язку з тим, що у більшості форматів аудіо та відеофайлів дані для зменшення обсягів стискаються з використанням різноманітних алгоритмів, то для їхнього відтворення потрібно здійснювати декодування. Щоб на різних комп'ютерах можна було відтворювати аудіо та відеофайли будь-яких форматів, слід мати програми, що містять алгоритми кодування і декодування мультимедійних даних, які називають кодеками. Кодеки входять до складу програм, що опрацьовують аудіо чи відеофайли, а також можуть випускатися як додатковий набір програм, наприклад, Light Codec, який ви бачите на скріншоті справа. І на цьому перша частина уроку завершилась, переходимо до другої частини, а саме програмне забезпечення для опрацювання об'єктів мультимедіа. Вам вже, мабуть, траплялися певні програми для опрацювання мультимедійних даних, аудіо та відеопрогравачі, оскільки ви відтворювали на своїх комп'ютерах музичні композиції або відеофільми. З використанням смартфонів або планшетних комп'ютерів можливо здійснювати записи відео або звуку. Для цього також використовують певне програмне забезпечення. Більш загальну класифікацію за призначенням програм опрацювання аудіо та відеоданих подано нижче. Тобто ми бачимо ось програму опрацювання звукових і відеоданих. Перше, це у нас програми для перегляду або прослуховування. Це у нас плеєри. Програми для запису або захоплення звуку та відео. Це у нас грабери або рекодери, іншими словами. Програми для конвертації даних. Це у нас конвертери. Музичні та відеоредактори та музичні та відеостудії.
Програвачі аудіо та відеофайлів. Існує різноманітних мультимедійних програвачів дуже багато. Більшість з них може відтворювати і відео, і звукові дані. Окремі спеціалізуються тільки на одному з видів даних, і тоді, як зазвичай, тоді їх називають або аудіо, або відеоплеєрами. Розповсюдженими є такі плеєри, ось як Winamp, Media Player Classic, QuickTime Player та VLC Media Player та дуже багато інших. Зазвичай у складі операційної системи є один або кілька мультимедійних плеєрів. Так, у Windows 10 це програвач Windows Media. З їх використанням можна відтворювати аудіо та відеофайли, створювати власні бібліотеки для впорядкування медіафайлів. Для збереження аудіо та відеоданих, що можуть бути отримані з використанням пристроїв введення-виведення мультимедійних даних, призначені спеціальні програми запису звуку та відео, які ще називають граберами, тобто від англійського грабер, той, хто захоплює, або рекордерами, від англійського рекорд, запис. Після опрацювання цими програмами мультимедійні дані будуть збережені у відповідних файлах. Використовуючи грабери, можна записати звуковий коментар до презентації, відеоконференції в Skype або Zoom, веб-трансляцію спортивного змагання тощо. Створення аудіозаписів прикладними програмами для захоплення звуку є, наприклад, стандартна програма Windows 10 «Диктофон». І для прикладу ще деякі програми для запису звуку аналогічні до диктофону. Можна також використати інтернет-сервіси для запису та збереження звуку. Приклади цих сайтів ви бачите зараз у себе на екрані. Щоб записати звукове повідомлення з використанням мікрофона та програми «Диктофон», слід підключити мікрофон або скористатись вбудованим у мобільних комп'ютерах, запустити програму запису, наприклад, натиснути пуск і знайти там диктофон. Розпочати запис звуку вибором кнопки записування. Проговорити в мікрофон потрібний текст для записування і зупинити запис вибором кнопки, наприклад, «Зупинити записування». Програма автоматично збереже створений запис в аудіофайлі з іменем «Запис» і в дужках буде певний порядковий номер цього запису. У папці «Звукові записи», тобто у вас знаходиться цей ПК в документи «Звукові записи». Для прослуховування створеного аудіозапису та його редагування слід вибрати його ім'я у вікні програми. Над створеним записом можна здійснити такі операції, вибравши відповідні кнопки. По-перше, ми можемо прослухати те, що ми записали. Можемо додати позначку для швидкого переходу до певного фрагмента запису або для його обтинання кнопка «Додати маркер». Можемо поділитись створеним аудіозаписом з іншими користувачами. Це у нас кнопка «Надіслати».
Ми можемо редагувати ці записи. Наприклад, обітнути запис, кнопка «Обітнути». Тобто можемо обрізати початок або кінець цього запису. Можемо видалити цей аудіозапис кнопкою «Видалити» або змінити назвою кнопкою «Перейменувати». Обтинання запису можливо здійснити тільки на початку або в кінці цього запису. Для цього слід після вибору кнопки «Обітнути» розмістити лівий чи правий нижній маркер або обидва разом у положення, до якого потрібно зробити обітнення. Для збереження відредагованого запису слід вибрати кнопку «Зберегти» та обрати один із варіантів збереження – замінити існуючий запис або записати новий файл. У подальшому записі, які ви зберегли, можна відкрити, прослухати і відредагувати. У середовищі цієї самої програми, іншого програвача або редактора аудіофайлів. Створення відеозапису. Під час записування відео може виконуватись запис відео і звуку або лише відео. Відповідно до комп'ютера слід під'єднати пристрій введення відео і звукових даних, чи тільки відеоданих, або використовувати вбудовані вже як в мобільних комп'ютерах. Захоплення відео може виконувати з веб-камери, з вікна програвача, відеофайлів чи іншої програми, з веб-сторінки. В усіх випадках для запису слід використовувати відповідну програму. І приклади таких програм ви бачите у нас знизу. Для запису відео з використанням програми Bandicam, яка вільно розповсюджується в інтернеті, слід відкрити вікно програми відео, з якої потрібно записати, або відповідний сайт, запустити програму Bandicam, вибрати кнопку, що відповідає потрібному режиму запису, наприклад, кнопку режиму запису прямокутної ділянки екрана. Указати, використовуючи спеціальний вказівник, прямокутну область, у якій буде виконано захоплене відео, і увімкнути запис вибором кнопки «Запис». Розпочати програвання відео в програмі або на сайті джерелі. Для завершення запису відео вибрати кнопку «Стоп». Відео автоматично збережеться відповідно до параметрів, що встановлені за замовчуванням або які встановив користувач. Переглянути створений відеозапис можна в цій самій програмі. Для цього слід вибрати кнопку «Відео», обрати в списку ім'я файлу, що був збережений, і вибрати кнопку «Переглянути». Використовуючи записи аудіо та відеоматеріалів, слід ураховувати вимоги законодавства до захисту авторських прав. Значна частина матеріалів, розміщених на інтернет-сервісах, таких як YouTube, уже передбачає, що автор або авторка надає доступ до їх перегляду. Однак ці матеріали зазвичай не передбачають розповсюдження в комерційних цілях або розповсюдження без посилання на канал автора.
Залежно від потреб користувача щодо використання аудіо та відео, часто виникає потреба змінити формат мультимедійного файлу. Наприклад, якщо ваш мультимедійний програвач не може відтворити потрібний файл або в презентацію не можете вставити наявний файл відео, для таких випадків використовують спеціальні програми – конвертори. Для конвертації аудіофайлів використовують такі програми, які ви бачите зараз у себе на екрані. Для конвертації аудіофайлів, наприклад, у програмі Sound Converter, після запуску програми нам слід обрати кнопку Add File, і у вікні, що відкрилося, вибрати файл, який потрібно нам конвертувати. Вибрати кнопку «Параметри» та вказати в списку формат файлу, у який потрібно конвертувати наш файл. Почати процес конвертації вибором кнопки «Перетворити». Конвертований файл за замовченням буде записано в ту саму папку, де і знаходився початковий файл. Встановити іншу папку після запису можна у вікні, що відкривається після вибору кнопки «Параметри». Для конвертації відео існує багато різноманітних програм, що розповсюджуються за різними видами ліцензій. Приклади їх також ви бачите знизу. Ось приклад вікна програми Hamster Free Video Converter. Розглянемо послідовність конвертації відеофайлів у програмі Hamster Free Video Converter. Після запуску програми слід додати файли для конвертації, вибравши кнопку «Додати файли» та вибрати у вікні, що відкрилося, потрібні файли. Вибрати кнопку «Далі», вибрати формат файлу, у який потрібно конвертувати, та за потреби значення властивостей цього формату. Вибрати кнопку «Конвертувати» і указати папку для запису конвертованого файлу. Також існують веб-версії конвертерів, як аудіо, так і відео. Наприклад, на сайтах audioonlineconvert.com або convertvideoonline.com. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.